Цей випуск я довго готував. Мова буде йти про класову боротьбу, гроші і капіталізм. І як ви, можливо, догадалися, поговоримо сьогодні про Карла Маркса і Фрідріха Енгельса і про ідеологію марксизму. Тут в мене є книжка в оригіналі. Друзі, я вас вітаю і ми починаємо. Спочатку хочу наголосити увагу, що йдеться про оригінальні ідеї і думки Карла Маркса, про те, як він бачив соціум і справедливий устрій життя у вигляді соціалізму. Те, що пізніше створили його наслідники, був видозмінений тоталітарний комунізм, як у Росії чи Китаї. Це не працює і пагубно для країн. А ми ж повернемось 150 років тому і будемо говорити про першу ідею – бачення створення справедливого суспільства і розуміння основи ринкової економіки. Отож, Маркс був, і це ми можемо точно сказати, одним з найвпливовіших філософів Європи. Він взявся за дійсно нескромну спробу пояснити, якими законами рухається людська історія. Маркс був також істориком, тому він проаналізував минуле і спробував розпізнати закономірності епох і можливості розвитку країн. В основному він сконцентрувався на класовій боротьбі і занепаду капіталізму. Він хотів не тільки закономірності людських процесів дослідити, йому було важливо також змінити суспільство і світ. Одна з його тез з Фаєрбахом звучить, я цитую, «Філософи лише по-різному інтерпретували світ, але йдеться про те, щоб змінити його». І можна сказати з впевненістю, що йому це вдалося. Коли 100 років після його смерті близько 30% населення Землі жило по його ідеології марксизму, можна побачити, скільки країн жило по його ідеології комунізму, як, наприклад, Росія, Китай, але й Куба, Нікарагуа, Мозамбік і так далі. Тому марксистська ідеологія була світовим феноменом. Причина криється в тому, що він мав доволі елегантну, ясну і просту ідею, що дуже важливо. Маркс був матеріалістом і говорив, що матеріальні потрібності мають бути початком кожної філософії. Ми не можемо відштовхуватись від гуманізму, релігії або чистого розуму, як Еммануїл Кант, і дивитися, що ми можемо пояснити. Ні, так не працює. Людина насамперед істота з базовими потрібностями, і ці потрібності ми перш за все маємо враховувати.
Наприклад, одна з його цитат. Перша історична подія людей була винайдення знарядь для задоволення потрібностей. Тут ми мало чим відрізняємось від тварин, коли задовольняємо природні потреби. Але є вагома різниця, говорить Карл Маркс, і це робота. Ми маємо для нашого існування працювати. Коли ми просто купляємо хліб у магазині, за продукцією цього лежать десятки процесів і різних суміжних професій. Цитата. Ви починаєте відрізнятися від тварин, як тільки беретесь за виготовлення продуктів. Ми продукуємо не тільки для нас, ми виготовляємо універсально взуття чи техніку для маси людей. Зараз є зареєстровано около 14 тисяч різних професій. Людина, так сказати, працююча. До цього моменту його філософія дуже проста, і тут приходить наступний важливий пункт. І так, те, ким ми є, як ми почуваємось, і наша свідомість залежить, що ми виробляємо і як ми працюємо. Іншими словами, який контент – це соціальні мережі, спілкування чи роздуми. Як ми виробляємо, залежить, хто ми є. Цитата. Отже, те, ким є люди, збігається з їхнім виробництвом, як тим, що вони виробляють, так і тим, як вони виробляють. Наприклад, тібетський монах, який молиться і вирощує овочі, він є іншим і почувається інакше, як м'ясник у великій фабриці чи б'юті-блогерка, і ми бачимо те, що ми продукуємо і як має вплив на нашу свідомість. Наступний крок. Марксу важливо, як і що суспільство у загальних масштабах виробляє, як показує себе громада людей, які тенденції панують, кар'єра футболіста, науковця, співака чи політика. Що ж переважає? Це дуже цікавило Карла Маркса, і це творить нас як соціум. Цитата. Отже, те, чим є індивіди, залежить від матеріальних умов їхнього виробництва. Далі його видатна думка, так Карл Маркс говорить про свідомість. Не свідомість визначає життя, а життя визначає свідомість. Коротка формула звучить: буття оприділяє свідомість, а не наоборот. Маркс також вважав, що і релігія, сім'я, держава, мораль, наука, мистецтво – це тільки особливі форми людської продукції і не більше. Але чому, наприклад, релігія – форма продукції? Хороший приклад взяти вікінгів. Як вони жили, чим відомі, вони були розбійниками, які нападали на сусідів, і відповідно якого вони бога мали? Звісно, бога війни. Одін, він пасував до їхнього стилю життя. Тут не підходив Ісус Христос з Назарету.
Тут видно базу, фундамент і надбавку до стилю життя буття. А сільськогосподарські держави мали знову відповідних своїх богів – бог сонця, дощу, грому. Матеріальне ведення продукції відзеркалюється в релігії, культури, мистецтві і так далі. Карл Маркс аналізує ще глибше і говорить, що наші ідеї, думки, бажання не тільки відзеркалення того, що і як ми працюємо, наших матеріальних благ. Продукція була нав'язана тим, що є для влади чи корпорації інтересним і корисним. Ще раз, правляча еліта утверджує, що і як буде продаватись, і у наших головах відзеркалюється те, що правлячий клас вважає хорошим. Наприклад, королі, дворяни, феодали говорили, що влада дана їм від Бога, і вони мають її виконувати, а селяни, раби, прості люди мають нести свій хрест для того, щоб їх перевірити. Якщо все добре, потім отримують вічне життя на небесах. І тут Маркс говорить, це є ідеологія, це ідея правлячого класу, і тільки його, яку підхопили люди і дотримувались. Можливо, зараз Google чи Apple через маркетинг теж саме роблять. Саме тому він дуже критикував релігію. І тут знову його відома цитата «Релігія є опіум для народу». Що він цим хоче сказати? Те, що релігія часто людей одурманює, марно утішає про вічне життя після смерті, замість того, щоб людей мотивувати, боротися за справедливість і бути щасливим у цьому житті, тим самим роблячи людей пасивними глядачами. Тому він був жорстоким критиком любої релігії, цитата знову, скасування релігії як ілюзорного щастя народу є вимога його дійсного щастя. Тобто, нам потрібно відмовитись від релігії, щоб бути щасливим. Це як з алкоголем чи опіумом, людина щаслива тільки короткий час, ілюзорно, насправді вона у значній халепі. І тут ми наближаємось до його основної теми – класової боротьби. Цитата. «Історія всього суспільства до сьогоднішнього дня – це історія класової боротьби вільного і раба, барона і кріпака, одним словом, гнобитель і пригноблений, перебували у постійній опозиції один до одного, ведучи безперервну, іноді приховану, іноді відкриту боротьбу, боротьбу, яка щораз закінчувалася революційними перетвореннями всього суспільства або спільним падінням класів, що боролися». Що важливо, Маркс писав, кожний правлячий клас створює супротив чи опозицію сам. Ця опозиція міцнішає і скидує революцію або замінює правлячий клас. Історично. Еліти самі у великій мірі причетні до свого занепаду.
Він писав, що робочий нижчий клас не має що втрачати, окрім своїх кандалів, але можуть заполучити світ. І головне, його відомий заклик: робітники всіх країн, об'єднуйтесь. Вони не мають перегинатись під правлячим класом, а перейняти владу. Маркс вважав, що капіталізм зруйнує сам себе через те, що робітничий клас буде сильнішим. Всі ці ідеї він описав у своїй відомій книжці «Das Kapital». Я спробую дві головні теорії з цієї книги вам передати. По-перше, це додаткова вартість. По-друге, накопичення. Почнемо з додаткової вартості. Цитата. Працівник додає більшу цінність продукту, яку він до того мав. Приклад. Працівник на фабриці продукує 60 штанів, власник продає їх за, скажімо, $1000. Працівник отримує $100 зарплати і, звісно, 900 у власника фабрики. Ви скажете, а інші затрати, матеріал, електрика, будівлі і так далі. Якщо ми це також віднімемо, то все рівно у власника залишиться ще 500-600 доларів. І це показує дійсно додаткову вартість від роботи. І тим самим він збільшує капітал, бо у нього не тільки один працівник, а десятки або й сотні. Цитата Маркса: «Працівник тканої фабрики продукує не тільки штани, він продукує капітал». І це золотий закон капіталізму. Додаткова вартість завжди має бути. Чому це абсолютна істина і чому ніхто не може піти проти і, скажімо, дати робітнику в 2-3 рази більше зарплати або відмовитись від додаткової вартості? Тому що капіталісту потрібні ці накопичення, щоб реінвестувати у фірму, у продукцію, бо якщо він цього не зробить, це зроблять конкуренти, його знищать на ринку. І тепер до наступного пункту теорії накопичення. Коли власник заводу через реінвестиції збільшив продукцію, зайшов на нові ринки, розширив асортимент і бачить, що більше йому немає куди розширятись. Що тоді він робить? Дивиться, ага, там є ще одна фабрика по шиттю одягу, і він починає старатись конкурентів знищити або купити і таким чином ще розширити свій бізнес. Це і відбувається в сучасному капіталістичному ринку. Зовсім нещодавно один швейцарський банк поглинув інший, UBS оволодів активами Credit Suisse, і це відбувається кожного місяця. Цитата. «Більший капітал поглинає менший саме і тому багатші стають багатшими. Через прості закони економіки і концентрації капіталу, і це він прогнозував у всьому світі».
Що дуже цікаво, про ці теорії він писав ще у 1850-х роках, коли ще глобалізації такої не було, але Маркс це все вже передбачив. Знову ж цитата. «Капітал може вирости до величезних мас в одних руках тут, тому що він вилучається з багатьох індивідуальних рук там». Хіба це не логічно, елегантно? І що важливо, Маркс говорить, що капіталіст у цьому не дуже винен у моральному сенсі. Він не може по-іншому вести бізнес, він мусить вести цей час, він мусить раціоналізувати продукцію. Якщо він не старається максимум вигоди отримати, менш заплатити чи конкурентів знищити, тоді вони його знищать, або він сам зникне з ринку. Тому і є заочне правило: ти мусиш розширятись або будеш сам поглинутий. Проте він пояснює, що цим самим капіталізм риє собі яму. Цитата. «З постійно зменшуваною кількістю магнатів капіталу, які узурпують і монополізують всі переваги цього процесу трансформації, зростає маса страждань, тиску, рабства, виродження, експлуатації, але також і обурення все більшої і більшої кількості людей. Капіталістів меншає, тому що великі риби з'їдають менші і стають ще багатші, що дозволяє їм ще агресивніше поводитись, і те саме підштовхує бідний клас до більшого обурення. В кінці Карл Маркс бачить революцію, але не тому, що він до неї закликає, а тому, що капіталісти її самі спровоковують. Таким чином, економічні і політичні речаги влади перейдуть під контроль робітників пролетаріату. Тому він зауважує, що тепер виробництво, заводи і капітал буде належати не тільки тим робітникам, що там працювали, а всьому народові. І тим самим класова боротьба і несправедливість буде завершена. Мушу вказати, що його теорія і бачення мали чимало недоліків, які треба назвати. Маркс не описав докладно, як комуністична ідеологія повинна бути втілена. Він говорив про вільні асоціації всіх громадянин у країнах і про планову продукцію і економіку. Ця планова економіка, як ми сьогодні знаємо, має також свої проблеми і не працює. Він доволі утопічно писав про громадян без приватної власності. Це майже також неможливо у суспільстві, де робота і талант мають більш винагороджуватись. Також незрозуміло, як має функціонувати держава без ієрархії влади і які мають бути штрафи для тих, хто не солідарний. До цього додамо доволі слабкі економічні показники і складність планового виробництва.
Як ми бачимо, мінусів також достатньо. І здоровий тип уряду лежить, можливо, десь посередині. Отож, завдяки його аналізу суспільного ладу Маркс став нам хороший інструмент для розуміння основ капіталізму. Маркс разом з Фрідріхом Енгельсом створив цілісну та послідовну матеріалістичну систему поглядів на світ, історію людства та розвиток суспільства. Цитата на закінчення, яка показує, наскільки глибоко Маркс розумів сутність суспільства і життя. Отож, природа людини влаштована таким чином, що вона може досягти своєї досконалості лише тоді, коли працює на благо всього світу. Якщо вона працює тільки для себе, вона може бути відомим вченим, відомим мудрецем, чудовим поетом, але ніколи не стане досконалою, по-справжньою великою людиною. Карл Маркс. Мені б хотілося, щоб нам вдалося розпізнати нас самих як соціум живучих разом людей, і те, щоб ми дивились не тільки за власними інтересами, але й сприймали людей як єдине ціле і для цього працювали. Це все на сьогодні. Тому залишайтеся зі мною, буде цікавіше і пам'ятайте, прагніть більшого.